Доброго дня.
Доброго дня.
А як вас звати?
Мене звати Богдан.
А скажіть, будь ласка, як ви потрапили сюди в Т С О і що ви тут робили останнім часом?
В Т С О потрапив через військкомат. Я прийшов туди ще зимою, сказав про те, що маю бажання проходити строкову службу. Ну і після чого пройшов комісію, склав всі аналізи. І мені через місяць зателефонували і запросили ось, повідомили про те, що можна прийти в Т С О, курси водіїв категорії Б С. Ну і, власне кажучи, після цього вже за цією спеціальністю, напевно, водій якогось військово-транспортного засобу, проходити службу строкову.
М, Як довго проходило навчання?
Навчання проходило два місяці.
А, два місяці кожного дня чи, чи...
Кожного дня два місяці, в будні дні з дев'ятої ранку до четвертої дня.
Тобто досить напружено було.
Ну так, це.
А чи відчували ви якусь, е, там, не знаю, дискомфорт чи, чи проблеми з пальним, чи вам достатньо було, щоб їздити?
Ні, цих, це питання взагалі не стосується тих, хто проходить навчання. Абсолютно все вирішують, ну, ті, хто це все організовує.
Ну, тобто, вам достатньо було, щоб їздити?
Тобто, так, головне — це тільки приходити і, власне кажучи, сідати за транспортний засіб або, ну, сидіти і вирішувати тести, теоретичні завдання, і все.
Угу. Ну, як ви відчуваєте, ви вже е, готові реально самостійно сісти за кермо грузового автомобіля і керувати?
Так, і за грузового, і за легкового також.
Отже, е, сьогодні ви будете отримувати е, сертифікат пр- на професію, фактично, так?
Ну, як вам сказати професію? Ми зараз отримуємо сертифікат того, що ми закінчили автошколу, і все.
Угу.
Але попереду ще екзамени в ДАІ, отже.
Угу. Ну, але мається на увазі, що е, автошкола вам дал- дала професію водія.
Автошкола, так. Абсолютно всі, хто був зараз на цих курсах, отримує цей сертифікат.
Угу. Добре. Е, скажіть, будь ласка, чи е, готові ви е, до служби в армії і чи маєте бажання служити?
Я сподіваюся, що я готовий до служби. Бажання також служити зараз є. Ну, оскільки ви знаєте, що все-таки треба до цього відноситись, напевно, що позитивно. Тому що служба — це стандартна, стандартна якась така річ, на яку не треба там казати, що погано, не знаю, чи ще.
Ну так, це обов'язок кожного громадянина.
Вже на протязі багатьох тисяч років. Якщо не офіційно, то за контрактом, в кавичках.
Угу. Добре, дякую.